Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Тракторці всі в наявності, будь ласка, запрошуємо придбати собі сільськогосподарського помічника, сільськогосподарське обладнання. Ось зібраний тракторець двісті сорок четвертий Шифенг з кабіною. Одноциліндровий, ремінний, клеяться стекла. Ось іде відгрузка на Любар. Батькові на подарунок діти купляють трактора. Ось він грузиться. Тракторець навіть з бантом, з лентою. Так відгружає Житомир. Ось. Тракторець перевірений, блокировкою диференціала, переднім радіатором. Їде на Любар. Все, трактор на місці. Місто Житомир, проспект Миру, сорок п'ять В. Тракторна площадка. Тракторці підвозяться, тракторці йдуть. Кабінники, вон, можемо зайти, подивитися. Ловол двісті сорок четвертий з кабіною. Ось його кабіна. Фрези сто п'ятдесят, преси, двісті сорок четверта Джима з кабіною, сороковка Джима, ремінні, трьохциліндрові, тракторці в наявності. Будь ласка, замовляйте собі помічника. Дякую.